Не святі горшки ліплять, подумала я, і взялася за в'язання светра. І так, я сама дещо в шоці від цієї ідеї, бо я саме та людина, яка ще кілька років тому думала, що ніколи не в'язатиму чогось більше за якусь таку середнього розміру серветочку. Але зараз я для себе в'язання маю як таку відраду, а, і насправді те, що в мене виходить втілювати якісь мої задуми, дає мені відчуття моєї всемогутності, підсилює в мені це відчуття, і це так кайфово. І це, в принципі, одна з основних причин, чому я так багато часу стала приділяти цьому своєму хобі. Мені це дуже подобається, я кайфую від процесу, а коли мій результат вдається і мої очікування здійснюються, то це підсилює моє відчуття всемогутності. Ось так. Тому светр. Серйозна річ. Одяг. На секундочку. І звісно, що цей светр має вийти незвичайним, має вийти якимось цікавим, таким саме, який буде відповідати моєму характеру, моєму розумінню того, що я вкладаю в поняття творчий процес. І тому це буде кольоровий светр, різнокольоровий светр. Але це буде не орнамент, це буде не ам, поєднання кольорів в якомусь візерунку, малюнку або ще щось. Кольорами буде виділений кожен окремий елемент светра. Тобто рукав лівий – один колір, рукав правий – інший колір, спинка і перед – це теж будуть інші кольори. Ось така моя задумка. В'язати його планую гачком, звісно, бо я зараз тільки гачком в'яжу. І це буде резинка приблизно за такою ж схемою, як я в'язала шапку. Про шапку розповідаю в попередньому відео. Для мене було відкриттям, наскільки це мені легко вдається. І тому замахнулася на, на велике, замахнулася на цілий светр. І нитки, нитки я вибрала дуже яскравих кольорів. Власне, в мене тут є ті кольори, які я мріяла поєднати в своєму одязі, в своєму стилі давно, але все щось саме в, от в такій композиції мені не вдавалося втілити. А це буде фіолетовий колір, це буде рожевий колір, це буде помаранчевий і ще буде трошки, меншою мірою, буде ось такий дуже гарний бірюзовий колір. Я загалом дуже люблю зелений колір, зелений взагалі в моєму гардеробі це базовий колір. Ось, але в цьому светрі мені захотілося в першу чергу погратися з помаранчевим і рожевим кольорами, тому що таке поєднання кольорів дуже цікаве. Ем, можливо, комусь воно видасться доволі сміливим, незвичним. Хтось, може, взагалі скаже, що це якась дурня, а не поєднання кольорів, але я хотіла спробувати саме поєднати ці два кольори. І фіолетовий, до речі, у мене цікава історія з такою комбінацією кольорів, фіолетовий і помаранчевий. Коли я була маленька, в мене були ляльки, різні ляльки, і були ляльки, які були такі картонні, і я для них малювала одяг. Або ж малювала сама, або ж там розмальовувала той, який вже йшов в комплекті. І я пригадую, як я а, гралася олівцями, фломастерами, розмальовуючи одяг для котроїсь зі своїх ляльок, і я експериментувала, поєднуючи так, от прикладаючи одне до одного там різні олівці або фломастери. І я так дивилась, думаю, так, це пасує це чи не пасує, таке поєднання гарне чи не гарне. І от тоді я пригадую, я в дитинстві для себе а, вибрала, що мені подобається поєднання фіолетового і жовтого, або ж фіолетового і помаранчевого. Як на мене, не банальне поєднання, я не так часто на нього натрапляю в навколишньому інформаційному просторі, але от для мене це така от особиста історія, і я подумала, що це моя напівбожевільна ідея сплести светра може бути цікавим, а, цікавою можливістю втілити ці мої задумки щодо того, як можна погратися з кольорами. Концепція светру буде така. Один рукав буде повністю помаранчевий, інший рукав буде повністю рожевий. Спинка буде фіолетова, передня частина буде двох кольорів – фіолетового та бірюзового. Має вийти цікаво. Я сильно сподіваюся, сильно вірю в те, що мені вдасться втілити цей мій задум. І, власне, я вже почала. Я вже почала в'язати, і такий короткий екскурс в історію, як усе почалося, зараз вам покажу.
Отже, справи такі. Я пров'язала фрагмент, елемент, як це назвати, шматок, достатньо великий.
Я випробувала орнамент, все мене влаштовує, крім того, що воно виходить занадто тонке. Ось тут така начебто так резиночка менша тут, тобто тут стовпчики без накиду, тут ідуть напівстовпчики з накидом. Все добре, все гарно. Така е, щільність светрика майбутнього могла би бути. В мене навіть колись був светр, саме от зв'язаний от такою щільністю, і це класно, але це не те, що я зараз собі уявляла, і не те, що я зараз хочу зробити. Тому я це все буду розпускати. І оцей от великий шматок, який міг би бути частиною вже чогось, або рукава, або ще чогось, я все розпущу. А причина в тому, що я взяла занадто тонкий гачок. У мене є гачок, я його дуже люблю, бо це гачок моєї мами. На ньому написано, що в його ціна двадцять п'ять копійок. <laughs> І не написано, власне, як ще його можна <laughs> ідентифікувати, якої він товщини, щоб якось це порівняти. Тому я все робила так на око. І він підходить для цієї пряжі. Він підходить для цієї пряжі, якщо в'язати в одну нитку. Так, все підходить, все добре, все виходить, все виходить гарно, ну, ну шикарно. Шикарна річ все-таки. Але не те, що мені хочеться. Тому я візьму свій е, улюблений гачок шість міліметрів, він такий у мене зелененький, і буду це все розпускати і в'язати все заново, але тепер уже в дві нитки. Я пров'язала зразок. Я взяла інший колір, отакий фіолетовий, я планую його використати на спинці і частково попереду. І я точно з таким самим розрахунком петельок пров'язала а, фрагмент, зразочок. Тобто ось у мене тут іде умовно резиночка, а далі пішло основне полотно. І ось у мене йде з таким самим розрахунком петельок, те, що тут п'ять стовпчиків іде, резиночка і пішло основне полотно. І це ж зовсім інша справа. І оце вже те, як я собі уявляю свою майбутню річ. Тому так. Тому я, я рада, що я е, <laughs> вчасно це зрозуміла, бо було би дуже прикро, що я витратила би стільки часу на в'язання повністю всієї готової речі, а потім би у підсумку воно би все одно мені не подобалося, бо тонким, тонким гачком і в одну нитку в'язка виходить хороша, але в неї не буде м, у загальному вигляді речі отакого ефекту, як мені хочеться. Тому, тому Товщий гачок, подвійна, а, в дві нитки і, і все спочатку. Так, але, але я думаю, все вдасться. До того ж, я ось цим товщим гачком я в'яжу швидше, значно швидше, аніж тим тонким. І тому я думаю, що це навіть і плюс, тому що я так порівняла по кількості рядів, які я пров'язала на оцій детальці, яка у мене як типу зразок, я теж її розпущу, бо ну, ну, вона нікуди не піде. Ось. І я порівняла по кількість рядів тут і кількість рядів тут, ну і це ж зовсім інша справа. Тому, тому все буде, все буде добре, все, пішла в'язати.
І ось зараз на момент запису цього відео в мене вже доволі велика частина фіолетового фрагменту. Я планую, що це буде спинка светру уже зв'язана, але це все ще замало для того, щоб говорити, що я її вже <laughs> завершила. Тому над нею ще продовжую в'язання, продовжую роботу і, в принципі, доволі такий непоганий, як на мене, темп зараз. Хоча я в'яжу не дуже швидко, бо я і в попередньому відео казала, що я не є суперпрофесійною майстриною, і тому мені би хотілося швидше це робити, але це не завжди так виходить. Плюс е- я маю роботу, маю якісь інші побутові справи, і тому в'яжу протягом дня не так багато, як би хотілося. Але це для мене, знаєте, так дуже важливо щодня знаходити хоча б там п'ятнадцять-двадцять хвилин на те, щоб посидіти з в'язанням, бо зараз це дуже тримає мені кукуху. І я рада, що я знайшла для себе цей спосіб. І коли я в'яжу, то я останнім часом стала ще собі вмикати якусь аудіокнижку. Слухаю зазвичай я в додатку Абук і вибрала для себе книжку, про яку хочу теж поділитися, про яку хочу розказати. Це книжка, яка називається «Морбакка» Сельми Лагерльоф. Як я її вибрала? По-перше, я е, цю письменницю Сельму Лагерльоф знаю лише за одним твором. Це дитяча книжка про Нільса, чудесна мандрівка Нільса з дикими гусьми. Я читала цю книжку в дитинстві, і вона мені дуже сподобалася. При тому, що я навіть з дитинства пам'ятаю одну цитату, але я не дослівно її зараз, звісно, відтворю, але е, сутність там була у тому, що Нільс, бо там за сюжетом Нільс – це хлопчик, який м, зменшився в розмірі, гном його зменшив у розмірі, зробив його таким крихітним, що він помістився на спині в гусака і разом із ним полетів до Лапландії. І коли він летів на спині в гусака, то він дивився на землю, е, яка була внизу, на поля, на різні там інші об'єкти. І його це так вразило, що він казав, що земля схожа на барвисту хустку. І я дитиною, читаючи цю книжку, запам'ятала оце порівняння, що земля була схожа на барвисту хустку. І так воно мені запам'яталось, так воно мене вразило, що я подумала, що якщо мені сподобалася історія про Нільса, то і е, інша книжка цієї ж авторки, напевно, мені сподобається. А я вирішила прочитати відгуки, які були в додатку, і один з відгуків мене точно переконав у тому, що я е, маю читати цю книжку, бо відгук містив такі слова, що а, попри всі негаразди і проблеми, в героїв урешті-решт все стає добре. І дуже швидко такий паттерн набридає і навіть починає дратувати. І людина, яка написала цей відгук, вона е, поставила не максимальну оцінку, не п'ятірку, не п'ять балів цій книжці, а менше. А я прочитала цей відгук і думаю, о, як добре, що я натрапила саме на ці слова. Бо я так хочу прочитати книжку, де в героїв точно все буде добре. <laughs> І тому я взяла, ну, не для читання, зараз для слухання, Морбаку. Трохи про авторку. Сельма Лагерльоф, окрім того, що вона є авторкою історії про Нільса і цієї книжки, загалом вона є першою жінкою, першою письменницею, яка отримала Нобелівську премію з літератури. Це був тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Там було дуже цікаве формулювання, за що їй присудили цю премію, на знак визнання піднесеного ідеалізму, яскравої уяви і духовного сприйняття, що характеризують її праці. Історія про Нільса була насправді написана на замовлення як шкільний підручник. До Сельми Лагерльоф звернулися з проханням написати підручник для школярів першого класу. Це Швеція. І вона написала цей підручник, і це мав бути підручник з географії. І наскільки я знаю, то він дійсно був використаний як підручник з географії, але окрім цього він іще став відомим на вс-, на весь світ твором у такою от історією про мандри хлопчика. А, і В оригіналі ця книжка значно більша, аніж той варіант українською мовою, який ми маємо виданим в Україні, тому що там було значно більше описів різних областей, регіонів, бо це ж мало спонукати до вивчення географії, але насправді який це класний прийом навчати дітей, наприклад, от географії через таку казкову, напівфантастичну, або чого напів, в принципі, фантастичну історію. Книжка Морбакка, або Морбака, бо я не впевнена, як правильно наголос, в аудіоваріанті звучить Морбака, але коли я подивилася інтерв'ю з перекладачкою, яка, власне, і запропонувала видавництву Старого Лева цей твір до друку і працювала над перекладом цієї книжки, вона каже Морбакка. Так от, Морбакка – це назва родинного маєтку. Це той будинок, де, це я просто планувала в'язати і розповідати, але поки що в мене виходить тільки розповідати, тому я буду робити щось одне. Так от, Морбакка – це родинний маєток, де Сельма Лагерльоф, письменниця, авторка, народилася і виросла. Тобто, по суті, це автобіографічна книжка, і це не е, роман в стандартному його розумінні, тому що це такий набір коротких оповідок, згрупованих за розділами. Кожна історія має свою назву, і, по суті, кожну історію можна читати в довільному порядку, бо вона сама по собі є цілісною. Там сама Сельма фігурує теж як героїня. І цікаво, що авторка пише цей твір і всі ці історії не від першої особи, а Сельма як дівчинка фігурує як окрема персонажка в цьому творі. І, знаєте, ці історії такі теплі, такі домашні, такі щемкі. І я так рада, що я вибрала цю книжку для прослуховування. І тепер мені ще хочеться її теж мати в друкованому варіанті, щоб, до речі, може бути таким хорошим варіантом деякі історії слухати в той момент, коли, наприклад, в'яжу. А, а в той час, коли я не в'яжу, то деякі історії можна буде прочитати. І книжка сама по собі дуже гарна, вона вийшла друком у видавництві Старого Лева, і там дуже гарна обкладинка. Маєток Морбакка, до речі, досі існує, і загалом в цього дому дуже цікава історія, яка мене вразила. Маєток був збудований ще наприкінці вісімнадцятого століття, і він батькові Сельми Лагерльоф дістався у спадок. І тому, власне, вони мешкали там всією родиною, загалом там було шестеро дітей.
Сельма була п'ятою дитиною в родині, не найменшою. І згодом цей будинок перейшов у спадок старшому братові Сельми після смерті їхнього батька. Однак брат Сельми Лагерльоф, Юган, не вмів так вправно вести господарство, він збанкрутів, емігрував до С Ш А, а маєток довелося продати. Через деякий час, я рахувала, десь близько вісімнадцять років, наскільки я пам'ятаю, минуло, і у тисяча дев'ятсот сьомому році, за два роки до здобуття Нобелівської премії, Сельма Лагерльоф викупила головну будівлю садиби. А потім, коли вона через два роки здобула Нобелівку, то вона отримала кошти для того, щоб викупити всю садибу. І потім кілька років ще й пішло на те, щоб відновити, відбудувати. І Сельма Лагерльоф дійсно жила в своєму цьому родовому гнізді, в тому маєтку, який був для неї місцем сили і про який вона так щемко пише у книжці Морбакка. А зараз, насправді, кожен охочий може побачити цей маєток, тому що там зараз музей. І сама Сельма Лагерльоф заповіла, щоб після її смерті маєток був відкритий для відвідувачів, і тому там зараз дійсно музей, який може відвідати кожен охочий. Я знайшла кілька фотографій. Власне, є прямо окремий сайт цього музею. І е, є фотографія така чорно-біла, де Сельма Лагерльоф працює в своєму кабінеті, в бібліотеці, в цьому маєтку. І є фото, як виглядає зараз ця кімната, там такі гарні зелені стіни. І е, загалом фото на сайті музею Морбакка зроблені в такий дуже теплий сонячний день, а, і тому від того ще затишніше стає, і навіть просто коли дивишся ці фотки, уже так проймаєшся цією атмосферою. Тим паче, е, коли прочитаєш або хоча б прослухаєш в аудіоваріанті книжку Морбакка, одразу розумієш, про що йдеться. І оце місце сили, оцей дім, де ми виросли, ота своя власна Морбакка, вона насправді є у кожного з нас. І моя Морбакка окупована, окупована вже десять років. Мій дім, де я виросла і де на поличці стоїть книжка про Нільса, яку я читала в дитинстві, окупований. Але я вперто вірю, що так само, як Сельма Лагерльоф змогла повернути собі свою Морбаку, я теж колись неодмінно повернуся. А поки що буду працювати над здійсненням дещо менших мрій, поки що буду працювати над светром. Дякую, що дивилися, поставте вподобайку, якщо було цікаво, якщо вболіваєте за те, щоб я таки дов'язала цей светр. І побачимося у наступних відео.